Стильна міні-спідниця від бренду Іпсі. Дуже гарна тканина, щільна, з об'ємним квітковим візерунком, щось типу жакарду. Вона гарно тримає форму і класно підкреслює талію. Це більш такий романтичний нарядний варіант, підійде як на побачення, так і на святкову подію. Носиться комфортно, нічого не тисне, стан відмінний, без жодних дефектів. Колір універсальний, чорний, тому легко комбінується з білим, бежевим або навіть яскравим верхом. Можна комбінувати з топами або ще чимось на ваш вибір. Я скомбінувала з такою чорною футболкою. Позаду є така застібка. Виконана дуже акуратно. Тканина тянеться, під низом є підкладка. Шви дуже акуратно зроблені. Також на бірочці є такий штрих-код.